Усім привіт! Сьогодні приготую дуже смачну страву, неймовірну закуску до вашого столу авокадо гриль. І для такого рецепту мені потрібно авокадо, помідор, лимон, оливкова олія, бекон, зелень та ваші улюблені спеції. Приготування доволі просте. Нам потрібно взяти велике авокадо. Воно повинне бути стиглим, но не переспілим. Розрізаємо його на дві частинки та акуратно столовою ложкою дістаємо авокадо від шкірки. Щоб авокадо добре в нас лягло на решітку, зовсім трішки ось так цей краєчок зрізаємо. Авокадо збризну соком лимона. Це роблю для того, щоб йому додати кислинки і для того, щоб воно не потемніло. Швиденько нарізаю підкопчений бекон, чи кубиками, чи смужечками, не принципово, як вам подобається. І також наріжу кубиком один невеличкий помідор, трішки свіжомеленого перцю, солі і усе ретельно перемішуємо. Розігріваємо мангал. В принципі, цю процедуру можна виконувати на сковорідці гриль або ж просто запікати авокадо в духовці приблизно 5 хвилин. Розігріваємо мангал і акуратно викладаємо авокадо запікатися. Авокадо зняли з мангалу. Тепер нам залишається начинити його нашою начинкою. Якщо полюбляєте, можете ще затерти сиром і відправити буквально на 2 хвилинки під гриль в духовку, для того, щоб начинка теж загрілася, а сир розплавився. Ну ось і все. Авокадо дістаємо з духовки, начинка прогрілася, сир розплавився. І тепер можемо подавати його до столу. Таке авокадо просто знахідка. Дуже смачно, неймовірно ніжно, кремоподібний, з підкопченим беконом, сиром, помідорами, які придають кислинку, просто щось неймовірно. Зверху можна збризнути оливковою олією, розрізайте на половинки та смакуйте з тостом, з грінкою чи просто запеченою картоплею. Настільки смачно, я вам не можу передати словами. Обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте, тому що це дуже соковито, дуже ніжно і ароматно. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!